В'ячеслав Твердохліб, журналіст маріупольського телеканалу Т В сім. В оточеному Маріуполі фільмував та фотографував злочини рашистів. З міста виходив пішки, пройшов двадцять кілометрів до найближчого села. Зміг винести відзняті матеріали про реальний стан справ у Маріуполі на карті пам'яті, яку сховав у цукерку.
Було дуже шкода в тому, що ти ходив, знімав, ти фотографував, там ризикував, і це попросту залишиться, і все. Там відновиться, або буде воно знесено, і все. Це, про це всі забудуть. І вирішив, ну, я півдня походив цією цукеркою, там, воно так е, пальцем цукерку вдавлюєш, воно ж набухає, тобто і воно, ну, не видно.
За кілька днів до війни, згадує В'ячеслав, він інтуїтивно відчув, що росіяни замислили щось страшне.
Відчуття вже було шістнадцятого. Я зробив там невеличкий запас води, навіть дрова припер, ну, тобто сусіди там навіть викликали на мене поліцію, що, ну, там захаращує, там сміття робить. Потім, звісно, вже після декількох місяців, вже коли це вже було в Лужах в Маріуполі, то вони казали, коли це все закінчиться. Я ж не знаю, ну, але ж ти знав, що почнеться щось.
Розповідати про події в місті вдалося лише двадцять четвертого та двадцять п'ятого лютого. Потім почалися перебої зі світлом та зв'язком. Виходити в ефір стало неможливо. В'ячеслав взявся волонтерити, разом з тим знімав воєнну хроніку Маріуполя.
Там кожен день було гірше, гірше, гірше. І я вже не кажу про ці, ну, гори трупів, ну це дійсно так, що люди не знали, що я ось я там зафільмував, там фотографував, що попросту людей залишали на, на зупинках загорнутих, на санчатах там вивозили, ставили, ось я пам'ятаю по проспекту Металургів, на санчатах лежала загорнута там, написано «бабушка», труп і адрес, і все.
Маріуполь поступово перетворювався на руїни та великий цвинтар.
У нас за ринком Каліфорнія там за один день, це одне із так званих братських, сто шістдесят три людини тільки там. А скільки люди самі вже брали тоді труни, там по два, по три, там попросту в дворах закапували. І зазвичай вони ховали в оцих вирвах від снарядів. І там воно і закапували.
А вирв від снарядів з кожним днем ставало все більше. Рашисти гатили цілодобово, і ці атаки були страшними, каже В'ячеслав. А найжахливіший удар по будівлі драмтеатру, де переховувалися сотні мирних маріупольців, назавжди закарбувався в пам'яті журналіста.
Я прийшов туди, нікого не було, все ще димилося, там горіло навіть зі сторони там фонтану. Ну, але там ще чоловік один там ходив, шукав своїх родичів. Е, нікого вже не було, навіть в підвалах я не бачив. То ми з ним теж спускалися туди, і було завалено весь оця е, кухня, там польова така з однієї сторони, е, кухня була зі сторони драмтеатру, вона була завалена цими уламками. Напевно, загинули люди, напевно.
Десь три місяці В'ячеслав пробув під вибухами в окупації. Терпець урвався, вирішив втекти. Останньою переконливою краплею для нього став випадок з його приятелем, якого затримали загарбники.
Не пам'ятаю, як, да, е, позивний, і він, причому е, не з автомату, а з пістолета, тобто, ну, біля, біля ніг почав стріляти, признавайтесь, хто із вас ВСУшник. І там і одному з наших попало, у нього потрапило рикошетом в руку. І як вони там його все-таки відпустили аж на двадцять третій до лікаря. Він потім, коли повернувся, каже, а там на двадцять третьому, ну, на околицях, що каже, там вже, ну, можна сказати, мирне життя, там м- з візками матері ходять з дітьми. Тобто, ну, давайте виходити, бо ми поблизу Азовсталі, вони ж будуть дожимати їх.
З міста виходили пішки. По дорозі дехто міг підвести кілька кілометрів. Так, за кілька днів В'ячеслав опинився у Вільнянську, а потім у Запоріжжі. Нині він продовжує знімати сюжети про життя в обласному центрі та переселенців з Маріуполя. Чоловік вже знає, про що хоче зробити сюжет після звільнення міста.
Я б хотів би, щоб якось цих, згадати всіх людей, які загинули, але як це зробити? Напевно, я б пройшов би тими місцями та познімав там, де найбільше загинуло людей. Потім, звісно, б зайшов би до волонтерського центру, до тих місць, які там дорогі серцю, там пам'яті. Ось. Бо можна все відбудувати, і храми, і будівлі, і навіть владу можна змінити, будь-яку. Але ось тих десятки тисяч людей, їх неможливо повернути.